Друзі, всім привіт! Є бажання сьогодні поговорити про дуже важливу істину, яка допоможе вам процвітати в Господі, яка допоможе радувати серце Боже, яке допоможе тим людям, які будуть поряд з вами. Тому що я буду говорити про місію, яку Господь поклав на нас з вами, про ту відповідальну роботу, яка повинна рухати нами в служінні Йому. Ви знаєте, що церква не повинна забувати головну місію, яку Господь поклав на неї. Як ви думаєте, якою головною місією є, що є головною місією, скажу так, для церкви сьогодні? Головна місія для церкви сьогодні – це не забувати велике доручення, або те, що Господь сказав перед своїм вознесінням. Господь дав заповідь йти по цілому світу і проповідати Євангелію до краю землі. Для чого Він це зробив? Тому що Він не хоче, щоб цей світ залишався в темряві. Ми є світло в цьому світі. Наше світло бере своє джерело від Бога. Світло Боже, воно викриває темряву. І ми повинні з вами піти в темряву і вирвати звідти тих людей, які осліплені обманом, тих людей, які живуть в гріху, тих людей, які зараз відділені від Бога через різні причини, через лжевчення, через образ життя, насаджений з дитинства, через безбожну ідеологію і різного роду зло, яке існує в цьому світі. Так ось, наше покликання витягувати людей з будь-якої життєвої трясини, робити все від себе залежне, щоб той, хто поряд з нами, не залишився в темряві, не залишався в невідродженому стані. Ми бачимо в Писанні, що Господь не бажає смерті грішним. Господь довго терпить людям, тому що Він хоче, щоб всі прийшли до пізнання істини, прийшли до покаяння. І наша співпраця з Богом, вона полягає в тому, щоб передати цьому світу добру звістку, передати цьому світу післання, меседж з небес, про те, що Бог з відкритими руками чекає, чекає, чекає кожного, хто піде до нього в обійми. Бог любить кожну людину. Бог не хоче, щоб люди на цій землі залишилися в невідродженому стані, і питання вічності для них було самим страшним. Питання вічності повинно вирішитись тут на землі для людей. Якщо ваші рідні, близькі, знайомі ще не вирішили питання вічності, знаходяться в темряві, противляться Євангелію, ви є інструмент в руках Бога. Ви є та людина, яка прийде і розсіє ту темряву навколо цих людей. Світло Боже у вас має в собі силу руйнувати будь-яку темряву.
Візьміть обітниці Божі на рахунок спасіння вашої родини. Не дайте ні одному, жодному родичу, який ще не знає Христа, залишитися в невідродженому стані. Нехай ваші зусилля в цьому питанні будуть результатом дії Божої благодаті на вас і Божої благодаті через вас на тих людей. Нехай благодать спасіння з ваших уст досягне сердець неспасених ваших рідних. Я погоджуюся разом з вами вірити в те, що кожна людина, яка почує з ваших уст Євангелію, прийме цю рятуючу звістку, прийме це післання. Ви знаєте, церква не повинна бути пасивною в цій частині роботи. Один автор написав книгу, відомий всім автор, те, що ми не зможемо робити на небесах. На небесах ми не зможемо благовістити, там всі будуть спасені. Але тут люди знаходяться в небезпеці. Навколо нас вирують події, які можуть в будь-яку мить обірвати життя людей. І дуже багато людей ходять в цьому вразливому стані. Вони не спасені, і питання вічності для них не вирішене. Ми є тими, хто буде для них відповіддю. Христос в нас – відповідь для цих людей. Євангеліє з наших уст – це рятуюче коло для них. Тому давайте використовувати цю можливість, цю опцію і своїм життям, мудрістю, яку дав нам Господь, досягати людей для Нього. Помоліться сьогодні про те, кому потрібно почути з ваших уст Євангелію, яким чином вам це зробити. Ви лист написаний. Люди, дивлячись на ваше життя, вони бачать для себе післання з небес. Де б ви зараз не знаходились, знаєте, що Господь говорить через вас до інших людей. І найголовніше післання, найголовніший меседж до неспасенної людини через вас – це звістка спасіння. Нехай Господь дасть вам мудрість донести цю звістку чітко, так ювелірно, як тільки міг би зробити це Бог. Нехай ваші уста і ваша поведінка буде фактично цим театром подій. Господь через вас буде торкатися глибин душі тих людей, яким ви будете благовістити. Молюся, щоб сила Духа Святого була присутня в цьому процесі, ви відчували керівництво, відчували напрямок, відчували, як Господь своїм подихом торкається, як ця свіжість небес змінює серця людей, яким ви будете благовістити. Нехай цей процес захопить вас і нехай він рухає вами все ваше життя. Колись Сміт Вігглсворт від щирого серця говорив, ми читали це в його книгах про нього, що він був захоплений процесом благовістя на щоденному рівні. Він навіть не міг лягати спати, не заблаговістивши комусь. Я думаю, що це не просто він себе загнав в рабство якогось закону, ні.
Він зрозумів серцебиття Бога. Він зрозумів, що для Господа спасіння грішників є найважливіше. Він хотів порадувати його. Біблія каже, дізнавайтеся, що приємне для Господа. Ми знаємо, що найприємніше для нього, коли неспасенна людина навертається до нього, приймає дар життя вічного. Тому давайте з радістю, без осуду, знаєте, як добру ціль, яку ми покладемо перед собою і прагнемо до її виконання, поставимо для себе ціль не забувати благовістити, думати про тих, хто ще не знає Христа. Якщо є такі люди навколо вас, подумайте, як вам в співпраці з Господом донести цю благозвістку, донести їм, показати їм шлях спасіння і зробити ці революційні переміни в їхніх життях. Нехай Господь допоможе вам цьому, нехай добрі плоди вашого служіння прославляють Бога, а люди навколо вас приймають спасіння. Благословенного дня і нехай так і буде.